Друзі, всім вітання. Ви на ютуб-каналі "Ми Україна", традиційний ранковий стрім. І оскільки він присвячений безпековій темі, з нами Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Ну, оскільки ваш благодійний фонд називається «Закриємо небо», і переважно про небо ми сьогодні і будемо говорити. Короткий контекст. Буквально за сьогоднішню ніч росіяни завдали низки ударів, але і Україна теж осторонь не стоїть. Киришський нафтопереробний завод, Ленінградська область, другий за потужністю ен пе зе в Росії, був вражений сьогодні вночі. Треба сказати, що удар цей вже повторний. Перша атака була чотирнадцятого вересня. Пане Ігоре, пропоную на найближчі тридцять хвилин тему тилової війни, навіть, якщо не помиляюсь, термін Сергія Флеша «Тиловий фронт», він прогнозує, припускає, що ось в цей осінньо-зимовий період паралельно росіянами і, власне, нами буде завдаватись максимум ударів на відстані до п'ятдесяти кілометрів або від лінії бойового зіткнення, або від кордонів. Вражатися буде інфраструктура, логістика тощо. Давайте про це поговоримо, які методи можуть бути застосовані в такій тиловій війні, яка, в принципі, її ймовірність, ну і, власне, спроможності.
А, ну, розмова в першу чергу йде так званої лінії смерті, площі смерті, не лінія від нуля до двадцяти, яка вже засвоєна. Засоби різні, але в основному це дрони масовано різних типів. І оскільки йде постійне удосконалення, модернізація цих дронів, то відстань від лінії зіткнення в бік ворожий збільшується сторонами до тридцяти — тридцяти п'яти, бачите, є перспективи аж до п'ятдесяти з усіма наслідками. Тобто, зі свого боку, якщо в наш бік ворог будує таку площадь і, значить, смерті, то ускладнюється взагалі процес підготовки, ведення бойових дій в зв'язку з тим, що треба поставляти тим, хто все ж знаходиться в так названих нулях, необхідно провіант, боєприпаси, змінювати військових на цій лінії. І всі ці процеси, вони стають на деяких напрямках, ну, майже неможливі. А війна йде, і евакуація ранених, і поповнення, і таке інше. І оскільки в ході війни виявилося, що це дуже суттєво, то сторони зараз шукають шляхи, яким чином долати все це для того, щоб, ну, в своїх інтересах вести бойові дії. Тобто ми шукаємо можливості оборони в цих умовах, а ворог шукає можливості, ну і переходить в цих умовах до цих малих груп від поодиноких військових до там групи два, три, п'ять, але не більше, тому що якщо більше, то навколо цих груп зосереджуються засоби наші ураження, і вони знищуються чи там наносяться по ним удари. Значить, це з точки зору організації ведення бойових дій, а тепер треба подивитися, тому що в цій полосі, полоса така смерті, да, знаходиться при прикордонні, ну, з нашого боку, зрозуміло, населені пункти, з яких йде теж забезпечення, ну і, і там, на жаль, залишаються ще наші громадяни, по яким теж наносяться по цим населеним пунктам удари, і відбувається евакуація, де це можливо, от, в свій час і в таких важких умовах, наприклад, вона проходить безпосередньо з Покровська, Мирнограда ця агломерація, зараз важкі бої безпосередньо в Куп'янську ідуть, і тобто це теж накладає відбиток на організацію ведення бойових дій. З точки зору, значить, інструментарія ворог використовує авіацію, дрони ударні, не тільки ударні, ударні різні типи, типи дронів, ракетну зброю. Значить, просувається вперед на відстані вже менше двадцяти п'яти кілометрів, і тоді, значить, масово починає застосовуватися артилерія як системи залпового вогню, так і ствольна артилерія, і це приводить ще більше руйнації. І зараз ми бачимо, як це діє під Покровськом, Константинівка, Куп'янськ, і тепер, намагаючись за останні часи, вони просунулися, значить, в район навколо Запоріжжя, це захопили Кам'янське, Степногорське, охоплюють флангові удари наносять, і, а Степногорськ це вже двадцять п'ять кілометрів, там дорога є до Запоріжжя. І тут згадуються Суми, просування на Суми і всі зусилля сил оборони щодо стабілізації. Тому зараз загрозлива ситуація такого типу складається і навколо Запоріжжя, і в бік іде просування, значить, уже на території Дніпропетровщини. Там вони застосовують метод такої багатьох порізів, міняється там географія, в умовах яких ведуться бойові дії, і, значить, просувається на декілька напрямах невеличких і різних за розмірами населених пунктів. Наші сили, де можуть, намагаються контратакувати, щоб стабілізувати ситуацію, але, але ворог все рівно йому вдається просуватися.
Пане Ігоре, ви згадали Запоріжжя, я в свою чергу згадаю буквально нещодавній ну, там, заклик, певне звернення Петра Андрющенка з приводу того, щоб запоріжці на певний час поки залишили регіон. Ваше ставлення до ось таких закликів? Ну, мовляв, повернетесь після спроби російського наступу.
Ну, я прибічник того, що, зрозуміло, в таких умовах цивільне населення, там жінки, діти, люди похилого віку, можливо, розбиратися і все ж займатися евакуацією, але, на мій погляд, у нас досі не втілюється, не втілене в життя досвід, скажімо, те, що звалося в свій час Великої світової війни, Великої, да, вітчизняної війни радянських часів, де коли підступала, проводилась мобілізація всіх і вся. Навколо цього формувався район, відповідальний за це, і все це переводилось в стан такої війни. На жаль, у нас законодавство не змінено на рівні війни, і дії захисні, на мій погляд, теж не складаються. Тобто не вирішується питання повністю повної мобілізації, навпаки, робиться, молодь виходить, і навіть внутрі, з вісімнадцяти до двадцяти двох, мало того, що вони не приймають участь в захисті, це невірно стратегічно. Так можна було, якщо не в армії, так що формувати, а це означає, що треба економіку проводити на воєнний лад, тобто в так названий трудовий фронт, щоб задіяти їх внутрі для роботи на підприємствах оборонно-промислового комплексу, захищати. Але по-любому, якщо підступає фронт уже до от таких районів, то район переводиться взагалі на воєнний лад повністю. Це, і це стосується зараз Дніпра, Запоріжжя і так далі. От, мобілізуються всі сили, ніяких нікуди не, все кидається там на, на те, що той, той, хто може, в першу чергу воює, поповнюють ряди, всі, хто захищається, нема цього, я фактично не, не спостерігаю. От, і робиться такі, значить, Район оборони, де використовується всі, все населення, тільки крім того, що я перерахував, їх, тоді можна якось цю частину, а всі інші рішення законодавчі приймати, і це стосується мобілізації, економіки і законодавства. Тобто, в принципі, це по-своєму не, не кроку назад. Треба обороняти, ну і взагалі стратегічно це реалізовувати, тому що ситуація тільки погіршується по фронтах, і, і там допомога Заходу, все це зрозуміло, озброєння техніки, воювати за нас ніхто не буде. І тому тут треба переходити на більш в чомусь жорсткий рівень, але тільки це може бути зупинити ворога.
Повертаючись до питань так званого тилового фронту, я не можу не відзначити вже певну варіативність росіян в ударах. Якщо у попередні роки мова йшла перш за все про енергетичну інфраструктуру, то ось тут буквально за останній місяць ми бачимо, ну, перше, це, звісно, енергетична інфраструктура, як ви вже відзначали, частина Донеччини, зокрема Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ зараз без світла. Є певні проблеми на, на частині території Сумської області. Далі йдемо у вересні, інтенсивність ударів росіян зросла по об'єктах Укрзалізниці. Знайшов статистичні дані. Три удари були завдані в Одеській області, двічі вразили об'єкти Укрзалізниці на Сумщині. Також під ударами були Кіровоградська, Полтавська, Дніпропетровська, Чернігівська та, звісно, Донецька області. Пане Ігоре, я ще не можу не відзначити ось цей один з останніх ударів росіян по Харківщині, де була вражена, увага, свиноферма. тринадцять тисяч, наскільки я розумію, так, тринадцять тисяч тварин загинуло, і ось як відзначають оглядачі, для порівняння це місячне споживання свинини в Харківщині. Чи можемо ми говорити про певне розгалуження і, відповідно, тиск навіть на якусь таку продовольчу складову від росіян?
Безумовно, ескалація відбувається. Путін розуміє, що, ну, скажімо, час ведення чи, чи такі фіртка, вікно можливості може закриватися все ж, незважаючи на його зусилля. Але я, поки він не відчує, що його зупиняють в цьому, це може зробити тільки Сила оборони України, все решта надії ми бачимо невеличкі, поведінка Трампа та й деяких інших союзників, і тому надії на себе. В зв'язку з цим Вони зосереджуються по максимуму, ну, інформаційно наші не доводять, але вони б'ють обов'язково у всіх ударах, ураховують воєнні об'єкти нашої території, але погоджуюсь з вами, що велика доля нанесення об'єктів є і економічне подавлення, інфраструктуру і таке інше. Ну, в цілому стратегія – це локаути на зиму готувати, наскільки це можливо. Ну і тут бити не тільки, значить, критичні об'єкти енергетики, але ж і в цілому підрив економіки. І наскільки інструментарій найбільший у нас, у них, щоб це робити від лінії зіткнення, про яку ми говорили, на таку, але вони і наносять удари на оперативну глибину, у них можливості такого порядку є, і в тому числі, в першу чергу, потужне ракетне озброєння, але якщо відстані зменшуються, там двадцять п'ять і менше, то застосовуються всі е, види артилерії. І приклади ми бачимо такого, щоб через то, це в тому числі і тиск морально-психологічний, тому що якщо погіршуються умови проживання громадян, це і харчування, робота, ну все інше, значить, безумовно, це впливає на наших громадян, і в зв'язку з цим треба, ну, відповідним чином організовувати свою оборону, і тому я говорю про те, що треба переходити на такі події, бо просування, ну, оборона жорсткого типу, скажімо так, бо просування, як там що б не говорилося, все рівно відбувається. І з двадцять третього року, на всяк випадок, ініціатива у ворога, і ми не можемо виконати це завдання силами оборони України досі. Стратегічна оборонна операція, головна ціль якої є зупинити просування ворога по нашій території. І це можна зробити, тільки наростивши потенціал. Потенціал – це, з одного боку, озброєння, техніка, боєприпаси, а з іншого – люди підготовлені і забезпечення державою цих моментів, що в повній мірі не відбувається.
Пане Ігоре, давайте ще проговоримо те, що робить Україна зі свого боку. Теж підтягнемо, підтягнемо новину буквально днями, яка з'явилась, про, зокрема, про враження силами спецоперацій низки важливих об'єктів П П О ворога. Тут мова про безпосередньо територію Російської Федерації, зокрема про Воронезьку область. Тут дронами вражена Р Л С дальнього виявлення П чотирнадцять Ф «Лена» і трасовий радіолокаційний комплекс «Сопка-два». Ну, як пояснюють оглядачі експерти, «Лена» – елемент системи контролю повітряного простору навколо військової авіабази В П С Росії. «Сопка» – елемент системи суцільної стіни пеленгації повітряного простору вздовж кордону з Україною. Пане Ігоре, до чого, на ваш погляд, триває підготовка? І, знаєте, як кажуть, щоб двічі не вставати, давайте розглянемо, що ще такого, знаєте, легкозаймистого є на території Російської Федерації, що можна знешкодити або там суттєво знизити потужності не ракетами, дай Бог, щоб вони були, але дронами. Будь ласка.
Ракетами і дронами по большинству своєму можна по будь-яким об'єктам. Єдине, що якщо інженерно вони більш захищені, то бойова частина дронів не скрізь може працювати і приводити, на, наносити суттєву шкоду. І тут потрібні саме ракетні комплекси. До цих об'єктів, які перераховані, найбільш вдало у нас відбувається нанесення ударів, все, що пов'язано з паливно-мастильними матеріалами. Я з вами погоджуюсь, в глибині території Російської Федерації. Це одна, один напрям тема, а друга – це об'єкти на територію Криму, тимчасово окупованого. І, але для того, щоб наші засоби, а масово є поки що ударні дрони, з ракетне озброєння, озброєння масштабується. Ті проекти, які вже доводилися, у нас ракетна програма з двадцять другого року і набирає оберти, і тому треба розмову в першу чергу по такого роду об'єктам. Так от, можна додати, це підприємства, значить, російської промисловості військової, де виробляють там хімічні речовини, це основа для там порохів, для палива, ракетне і все таке інше. І, значить, ефективні дії по такого роду, ну, виробництво боєприпасів, снарядів, патронів, і, і от нанесення ударів тут ще важливо на воєнну сферу, але якщо навіть удари от наносяться по паливно-мастильним матеріалам, де подивитися за декілька останніх місяців, шкода руйнування підприємств, зупинення дій такого роду, пов'язаних з виробництвом і зберіганням паливно-мастильних матеріалів, піднялась в Російській Федерації від двадцяти відсотків до тридцяти, і останній тиждень доводиться інформація чуть ли не до сорока. А експерти, світові експерти, ну і наші, говорять про те, що економісти воєнні відносно того, що якщо зниження це буде підтримуватися вірніше, ну, збільшення шкоди для цих підприємств десь тридцять, на рівні тридцять-тридцять п'ять відсотків і деякий час, то це може привести до критичного підриву російської економіки. І якби це вдалося наявним інструментарієм, а безумовно ми маємо надію, що до кінця року буде суттєво просунуто питання з масштабуванням ракетних комплексів, чи балістичних ракет «Сапсан», це і «Фламінго», і «Довгий Нептун», і ряд інших проєктів дрона-ракета. Вони більш дешеві і на сотні кілометрів мають дальність і потужні, потужності бойової частини більше, ніж дронові, там на сотні, які там сто, сто п'ятдесят і так далі, а тут більше все ж. І тому все це приведе до більшого впливу Сил оборони України на об'єкти, скажімо, військові, воєнні, об'єкти енергетики російські. Чому росіяни там на третьому зустрічі в Стамбулі переговори по іншим питанням зволікали, гальмували, а от питання, значить, зупинення дій в небі, але не всьому, як пропонувала Україна, в небі і на морі, а тільки в окремому сегменті, це який більш чутливий для них, це все, що пов'язано, як ми з вами ми обговорювали, паливно-мастильні матеріали, ну і от цей напрям, щоб зупинити, не бити по цим. Ну, ми намагались, коли вели переговори, це робити, але, значить, там вимоги чи діалог, діалогу взагалі, мабуть, немає. Вимоги до нас, щоб ми тут зупиняли дії, а вони продовжували діяти у всьому спектрі. На що і зрозуміло, що ми піти не захотіли, ну і маємо наслідки от такого протиборства в подальшому.
Ну, а на рівні, пане Ігоре, на рівні так або ні, ви оптимістичні з приводу того, що в Україні є реальна можливість або буде найближчим часом, щоб, ну, принаймні деякі регіони за потреби, так, дійсно російські, дійсно занурити до стану блекаута?
Так, перспектива такого порядку є. Приклад ми бачили Білга-, Білгородщина і Білгород безпосередньо, і з нарощенням можливостей, збільшенням цього потенціалу, ракетного в першу чергу, і, значить, досвід ми свій будемо застосовувати, про те, які ви говорили, бити на лініях просування, на коридорах просування оцих наших засобів, нанесення ударів, руйнування спочатку районів протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто треба їх чи обходити, якщо немає можливості пробивати ті коридори, і в них запускати і маршрути проводити саме такого роду засоби.
Угу.
І там доля наших більш потужної бойової частини дронів буде зростати, а також туди ж будуть заходити ракети, які, безумовно, повинні діяти більш ефективно. Хоча тут, наприклад, та ж «Фламінго» – це велика ракета, і з точки зору, ну, там вона має тисячу сто п'ятдесят кілограмів бойову частину, але це велика ракета, я це кажу як фахівець протиповітряної оборони, яку легше набагато виявляється, супроводжується, а це означає і знищується. І тому, щоб ефективно застосовувати, треба забезпечити, тобто їх проходження через райони протиракетної оборони. Тобто це повинна розробляти ціла операція щодо застосування. І тому от в комплексі вирішення цього питання призведе до більш ефективного застосування і до, ну, результатів, ті, про які ви говорите.
Ось наша глядачка пані Валентина нагадує про те, що іноземні держави запрошують українських воїнів для інструктажу, але тепер вже інструктують наші. Буквально сьогодні побачив новину з приводу того, що як наші дронарі навчають данців саджати і збивати безпілотні літальні апарати. Вони, вони в захваті, дуже багато питань, ну і наші, відповідно, їм розкривають ось ці певні секрети. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, на завершення, мабуть, давайте згадаємо те, що зараз відбувається в Росії. В них бюджетний процес в розпалі, зокрема, вже дуже багато сказано з приводу того, що оборонний бюджет Росії вже не набагато, але тим не менш знижується, але натомість збільшується виділення коштів на пропаганду, і в усіх силовиків Російської Федерації теж будуть збільшені зарплати. Не раз вже режим Путіна порівнювали з періодом правління Івана Грозного, який ділиться на два етапи. Перший більш-менш прогресивний, і другий це такий, ну, занепад достатньо крутий, з опричниною в тому числі. Пане Ігоре, на завершення, в контексті ось цього бюджетного розподілу, на ваш погляд, до чого готують росіян і, зрештою, чи ми побачимо ось це втілення опричнини і, за історичною логікою, далі йшла смута тоді?
Да, відносно смути, це наші з союзниками якби перспективи, які ми намагаємося побудувати, але поки що треба подолати важку реальність, яка полягає у тому, і ми з цього починали, що на фронтах стан важкий у нас, і ворог продовжує наступати. Повільно, так, але продовжує наступати. Тому нам треба зібратися з потенціалом Сил оборони, його наростити України, щоб зупинити просування ворога, і тільки це призведе до того, що росіяни і Путін в першу чергу буде переходити до реальних переговорів. А поки він забезпечує свої збройні сили для реалізації їх такого роду імперських агресивних планів, і для цього там підкупаючи, використовує кошти, ці нафта, газові, які, на жаль, ще є у нього, для того, щоб не допустити дестабілізації соціальної. Він цього дуже боїться в країні і тому там підгодовує свій глибинний народ.
Дякуємо вам за пояснення, за цей час, який ви нам приділили. Друзі, нагадаю, з нами сьогодні був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Друзі, ми також дякуємо вам за активність, за, за ваші коментарі. Обов'язково ще побачимось. Пане Ігоре, ще раз вам дуже вдячні за тлумачення. Друзі, всім пока.
Дякую вам за спільний ефір. Да, найкраще.
Дякуємо вам ще раз. Друзі, побачимось. Всім пока.